Наступний рівень, перший ми пройшли. Ще слід сказати, що з кожним рівнем швидкість зростає, тому потрібно бути уважними. Здається, гра простенька, та проте вона нам готує такі підступні штуки різні. Побачимо це згодом. Так, ще бачите, в правому верхньому куті є зображення доктора Mario. Він кидає пігулки нам якраз. І ми можемо бачити наступну пігулку, яка буде у нас. Це нам також дає таку пріоритет, що ми можемо планувати наперед. Будемо бачити, яка пігулка падає, і це нам трошки полегшує життя. Так, тик-тик, перевертаємо пігулочки. Поки що все нормально. Без паніки, так би мовити. Так, знищуємо вірус за вірусом. Бачите, на Game Boy кольорів немає, чорно-біле. Та проте все чудово видно.